Все, погнал. Короче.
Це, можливо, наше останнє відео, бо ми, блядь, просто нас видали.
Да.
Зеленський такий: депортуйте їх нахуй. <laughs> Ні, ну тобі то може, да, <laughs> я не хочу.
Well.
О! Психушка. Нас туди повезли. О, чек гамно. <clears throat>
Він pottery займається.
На унітазі. Секс. Ну, от єдине нормально просто.
Це я.
Блядь. Ребята, всем привет! Ми зараз будемо в таку класну гру грати.
Там був Ігор Зеленський.
Чо, блядь? Ой.
Така класна гра. Нормально, це все фінал однієї частини. Ну, типу. Все, зараз підемо в іншу.
Шановне товариство, вітаю усіх з настанням нового дня. Нового дня. Сьогодні я знову на хаті у свого колеги, одногрупника, співавтора і просто друга. І ми разом записуємо віддяжку, сидячи пліч-опліч. Це насправді дуже небезпечно, тому що є великий ризик того, що хтось з нас почне фігарити іншого. Дякую за увагу.
А, да, можливо, за її тоном ви могли подумати, що поряд з нею сидить труп. Вона на похорони прийшла.
Він завжди поруч зі мною.
Але ні. Але, в принципі, те, що я живий, навпаки, її тон пояснює. Вона боїться чим більше.
Тут більше трупів, ніж цей вот. Твій батя, мій батя. <laughs>
А, ще там бабки якісь.
Да, ще й родичі якісь, по-любому.
Так, резюме. А ми граємо в Бітмена. Це що нахуй?
Да, якщо ви не поняли, ми на каналі Біб і Боб, і ми, коротше, побідили оцього чоловіка гамна. А, блядь, ми його не
А! Ми можемо за цих пограти.
<gasps> Я человек гамно, ребята, Толь, давай поменяемся. <clears throat>
Я не поняв. Що ми, блядь, що сталося?
Ну, да, дивись, ми граємо за чоловіка говно.
Ні, то це понятно. А, ми будемо за нею грати?
Ну, та, ну, давай.
Ні, ми можемо назад вернутися. О, ну давай.
Ні, чесно, я не те, щоб хотіла грати. А, ні, ми можемо помінятися.
Ну да, ми можемо назад і піти далі по сюжету, я так поняв.
А. <clears throat>
А, можемо за нею.
Ні, давай тоді за Бетмена.
Давай. А потім за гамно. Так, ми тут все закінчили, да, здається?
Напевно. А, ну це? А, є ще п'яте.
А, ні, ну це.
А, ми да.
Да. Back to the future! Тепер сюди. Погнав.
А схуя ти сідаєш в мою машину, зай?
Тихо.
Ой.
Тихо, тихо, ротик.
О, ми будемо She goes again. Знову жінки. Ха-ха.
Ми поважаємо жінок.
Жінка. О, блядь, коротше, це був мій краш, коли я мультик дивилася, оцей крокодайл, ти що, я його обожнювала, блядь. Я з самого дитинства була це фанаткою фурі квадроберів. О, і жінка є.
Напевно, язичок його мені подобався. Пістолет, пістолет, пістолет.
І жінка-кішка мені теж подобалась.
Та понятно.
Мені здається, жінка-кішка, мені здається, що жінка-кішка це, типу, у багатьох жінок, типу, вони усвідомили, що їм <laughs> подобаються дівчата, коли дивились Бетмен, такі, жінка-кішка.
Можливо, багато квадроберів усвідомили себе. Жінка-кішку. Можливо, багато зоофілів. Кіцюня, ми зараз проти кіцюні будемо. Сука, єбнуться.
<laughs> Блядь, там, щоб ви розуміли, там риба тупо акваріум не роз'їбала.
Селіна Кайл, а.к.
А.
Кетман.
<laughs> Ні, ладно.
О боже.
Тоді без мене.
Вона сказала, що дуже хоче
Пограти з кицюнею. О, дивіться, яка штука. Знаєте, що з такою штукою, ну, робити треба?
Анальна пробочка.
Ми чисто віднімаємо у цієї. Боже, знаєш, коротше, є Настя, у неї є блог у трусах, де вона розповідає про секс освіту. От ми чисто в неї хліб відбираємо, а ми тут все розкажемо, все покажемо. Дивіться, оце.
Про бачка навіть. 100 гривень, 100 гривень всього. Але є різні розміри, звісно, там ціни відрізняються.
Ну, бийся, алло, дядя.
А тобто він з тобою не бився? І ти просто, типу, бідного чоловіка вбила?
Що одразу бідного?
Можливо, багато, я не знаю.
<laughs> Ну от. Ой, нам треба туди, дядя, туди.
Нам не треба туди.
Нам треба, здрасте.
Ну, то там насали, ти здохнеш.
Ой. <laughs> Насали. Стоп, а як я сюди потрапила?
Я не знаю.
<laughs> Подожди. Зачекай, а правда, як я сюди потрапила?
Я не знаю, через текстури провалилась.
О, дивись, мишка бігає. Бігає.
Бігай.
<laughs> Мишка бігає.
Побежала.
<clears throat>
Погнала фурі квадроберша.
Фу, я не люблю на таких маленьких машинках їздити.
Да, вона любить розмірчик побільше.
Ти що, вони ще побачать люди з мого району, подумають, що я, ну...
Не дівственниця.
<laughs> Застряла. Ну, блядь, подивись, я застряла.
Ну да. Помер.
Помогите. Не, ладно, ну похуй, буду тут кататься.
Боже, ця фурі кандібодерша. Що відбувається? Де я?
Вот.
Я знаю, чому я там і яке.
Скажи, це ж якийсь дивний рівень, ми попадаємо кудись, і ми не знаємо, як ми це зробили. <clears throat>
Ну, знаєте, ти просто бігаєш. Я просто...
В сенсі, блядь, я вбиваю цих штук. Вбивати це взагалі важко. Сам попробуй.
Давай.
Дурак.
Ти сказала, попробуй.
Та йди нафіг, блін. У мене і так всього 6 тисяч монет. О, дивись, тут тобі цей во.
Нарешті обновочки. А то в старому лохмітті. Блядь.
Ну, дивись, ну класний, класний, чо?
Та гамно яке. Хіба можна прикласти б тебе ногою металевою?
Металево холодне.
На нюхай жопу.
<laughs> Ой, дурак, ой, дурак. <clears throat> Блін, знову ці сходи. Якщо ви бачили минуле відео, там, коротше, я тупо 100 годин. 100 годин не могла піднятись тупо по сходам.
Якщо ви минуле відео не вимкнули через 5 секунд.
Ну, от, скоріш за все, таке було. Ні, ну, блядь, чесно, як? А.
А, виявляється, просто треба було полізти.
Толь, be patient, please.
Що у тебе за проблеми зі сходами?
Ну, от воно, бачиш, типу, воно не хоче. Блядь, чел здохне нахуй просто. Ти не уявляєш, як мені було важко залазити. Сука. Я надів. О!
О! Хорош! Я надіну плащ. Все.
Блядь, давай потім підемо в пікопарк, нахуй, ну чесно.
Давай.
<laughs>
Це... Сейчас я тут справу дороблю. А, бля, ні, там ще вище треба. Та йобана в рот. А я не залізу.
А я ж себе не бачу, щоб я залізла.
Та... Все, лишайся там. Та ти залізеш на цю йобану.
<laughs>
Нарешті.
О, кайфарик. Дякую. <laughs> Мені подобається, як Толя все робить, це просто.
Я просто дякую.
<laughs>
От души, братуха.
А, братуха.
Боже, колись я буду ригати від цього слова.
Та мені здається, ти вже, ні.
Ну да. А, там твій.
А я можу? Ой, вибач. А я, подожди, а як? Блядь, кей? Ні, не кей. Оця, блядь? О, да. <laughs> Ну все, ребята, це дуже надовго. А, ні. А що треба робити? Що це таке?
Лети!
А... <laughs>
Лети нахуй звідси.
Ну!
Стоїть просто така, ну ти охуел стоять!
<laughs> А вони не самі, типу, це все роблять?
А він такий, ну.
Ні, мені реально подобається, як він кричить, тому...
Тому я спеціально довожу до крика.
Вау.
Ну такий, ахуєть!
Вау.
<laughs>
Та чого він косить, блін? Чи це я? Не знаю. Я точно не впевнений.
Ну!
Стоїть за 2 кілометри від нього. Ну, чого ти не б'єшся, дурак?
<laughs>
О, техніка тіньового клонування.
До речі, дивись, от я зараз, ну, я буду справедлива, я скажу, що ти бачиш, тут вже більше не зелені.
Угу. Нарешті. Вся ця зелена шваль. Вимик.
О, знову ця пісюлька.
Пів-пів-пів, пів-пів-пів, пів-пів-пів-пів, пів, пів-пів-пів-пів.
<laughs> Подивись. <laughs> Веселий трактор. Веселий тракторист.
Бачиш? Заробляє нам штуку якусь, яку не можу.
О, може мені цей треба полетіти на неї?
Можливо.
О, я зробила щось корисне.
Да.
Мушка бігає. Мишка.
Вбий її.
Ні, ти що?
Ладно, я пішов.
Я ж не голодна.
Ти там лишайся.
А чо я тут хочу? Ой.
Полетай, політай поки там.
Полетаю.
Поки дядя тут рішає дорослі справи.
<laughs> Я така думаю, о, ніхуя, тут можна ламати. <laughs> Просто, щоб ви розуміли, коротше, <laughs> він мені, типу, почав рукою показувати на екран, а я така думаю, це довбойоб, що він, блядь, показує? <laughs> Ні, ладно, я не подумала довбойоб, але я просто, типу, така, що він мені показує, що?
Да, ладно, я не подумала, долбоёб.
Ні, я, ну, типу, а що?
Да-да.
Я подожди, а що, тут?
Всі віримо.
Ну, блядь.
Я вірю. Я вірю, що ти не подумала, долбоёб.
Ні, ну, ну, типу, я просто така, типу, думаю, блядь, ну, показує, і показує, ну, типу, похуй, що він там показує, і...
Боже, ще хуй покажи, я не знаю.
Ну, а, собственно, а що в цьому поганого?
You had one thing to do.
<laughs>
Not die.
Ну, все.
Ой. Алло.
Ой, чап корова мычала.
О. Бачиш, я Бет.
Охуеть.
Я прям як Бет. Хоча Бетмен тут ти.
Я надіну плащ пальто.
О, жінка! Ха-ха!
Я думаю, яка ожинка?
<laughs> Так от жінка.
Я теж хочу ожини.
Жінка, сюди йди.
На, дурочка.
Ні, насправді вона молодець, що вона від нас тікає, бо вона не знає, що...
Які ми монстри. Але ти кіцюш. Та блядь!
<laughs> Я полетіла до жінки.
А тепер...
Подожди, подожди, <laughs> тут я зайнята справа. <laughs> Ой, а як, блядь, а, все. Ой, там тобі ще костюмчик. А, це старий чи новий?
Ні, це новий якийсь.
А.
Це прям... А, це цей! Зараз буде Марта.
<laughs> АСМР.
Ой, тьотю. Тьотю б'є. А, дядю. Чи тьотю?
Чи дядю, ну, абсолютно похуй. <laughs>
Сексизм!
Ну, я ж не можу.
Гомофобия!
Я ж дядю не можу віддати.
Nice. Nice.
<laughs>
I might seem crazy, what I'm about to say.
Ну, я не можу.
Але... На.
<laughs> Сейчас дядя все навчить.
Ще, да, ще все покажемо. Все покажемо, все розкажемо.
<laughs>
Всі причиндальчики вам пояснимо.
О, це його. О, і чорна, я стала готкою. Клас. О, дивися, коротше, як я вниз так.
Єбаш. Єбаш.
Уф.
Єбаш.
Що? Ой. Пу-пу. Пу-пу. Так, що? О, це цей детонатор! Обожаю, ти що? Мій улюблений рівень тепер. <laughs> Марта.
Пан... Збирай, поки. Кайф. Погнали, пісюлька.
А я не можу.
Пісюлька береться за дело. Марта Феофанівна знову прийшла до Робіна і Бетмена. Ви думали, вона проста жінка, кролинка. А вона...
Да, якщо ви раптом не знаєте, хто така Марта Фафайна, це моя кроличка. І, типу, ми жартуємо, що, типу, оця машинка, це, типу, вона. Ну, бо вони схожі, вони такі дві маленькі.
В сенсі жартуємо.
<laughs> Це вона там їздить.
Це вона.
А, надо ще на якусь... А! Подожди.
Угу.
<gasps> Підривать!
А як це робив? Ой, блядь.
<laughs> Ой, блядь.
О, саночки якісь.
О, Вінтіплюктор.
А, це гелікоптер.
Кайф.
Стій! А я! <laughs> Дурак! Подожди, а як мені до тебе? На H? Ні, не на H, на J? А, да.
Погнали! Єбаш цих.
<laughs> Як? Гелікоптер тупо впав. Нахуй ми його будували?
Ой, а тут, напевно, треба було Марту взяти. Чи що?
А як ти її візьмеш?
А я не знаю. А, ні. Тут щось інше.
Щось там непонятне.
А, пісюрік. А чого не перцю? А. Давай, ебаш.
На два.
Ого!
<gasps> Братишки!
Братишка!
Братуха. Братуха.
Я тебе покушать принес.
За це реально можуть закенселити, це що?
Я сам себе кенселю.
<clears throat> Ну да.
Блін, а як туди попасть?
Братуха. А, так, блядь, детонатор нахуй, 3000.
Ну, навряд, але спробувати можна. А спробуй поставити прямо.
Алло, блядь. Не, а, блядь.
Бля. Нічого, нічого.
Скло таке, а мені похуй на динаміт. <laughs>
Я сам динаміт, я є динаміт.
Catwoman. Ха-ха, що, хотите пробочку анальну? А пшо нахуй. І Бетмен такий, бля.
Та все, ми вже, блін, опозорились. По повній.
Не, ну не.
Так.
Не, ми не позориш, ми ж не ставимо прикол про Сашу.
Ну да, а до цього.
А що до цього? Ми до цього нічого не казали. Що ми казали?
Ой.
Ні, а куди? <laughs> А я люблю підривати.
Ну, блядь, бігай сам за нею, я не хочу.
Ти здохни, сучка.
Та що це моя жінка.
Та похуй. Якщо твоя, то їбаши.
Ну ладно, я щас.
Жінка має знати своє місце.
Ой, блядь, я такий. Я ще не такий жарт поганий. Ну як, ну не поганий, просто.
Да, жарт, жарт.
Щас я напишу.
А можна, ну, ми типу граємо, відео записуємо.
Та похуй. Та, блядь, дай напишу жарт. Скажи ще раз. Оце жінка.
Да-да, жінка має знати своє місце.
<laughs>
Вона написала.
Смотрите, у нас романтика. Oh my God, да, продовжуй.
Місце жінка в неї на плечі.
Ти що, ти бачиш, що вона? Щас буде секс.
Давай, пробочка.
Пробач.
Ні, пробочка!
Ти що, довбою? Блять, ебитесь нахуй. Секс. І потом вони поїбались дуже-дуже жорстко.
Да, саме так і було.
Блін, ви що, мені сподобалось, конечно, така еротика.
Еротика.
І Робин такий, фу, блядь.
Роман такий фо сексі. Прям як ти.
Ну, да, ну блін, ну там же таки жінка-кішка.
Такий і мужик.
Ну так це ж я.
А, ну тоді все нормально.
Да, все нормально. Один раз можна.
Всім дякую за перегляд. І до наступного вам відео.
Да, всім до побачення.
Пока, чуня.